Вона пішла. Учора непомітно. Старі валізи швидко спакувала, взяла намисто, вимкнула все світло, прикрила двері і кота поцілувала, лишила каву з присмаком кориці у мідній джезві на старій плиті. В кутку опеньки, білі печериці, гумові чоботи і вим'яті плащі. Лишила груші в паперових клунках, десятки яблук та вчорашній кекс. Вона була, мабуть, таки чаклунка. Винюхує сліди сусідський Рекс. І скімлить по обіді виглядає, дурненький, думав, що у магазин пішла вона. Дивись, вже смеркає. Пустив хтось сніг поміж пустих низин. Таки пішла, без будь-яких пояснень. Синиці бачили, казали, не прийде. Я вірю їм чомусь, та знаєш, власне, нехай йде. Поблудить і верне.